Всім привіт! Сьогодні ми разом з Олею Парфумістою розкажемо вам про наші улюблені аромати, які ми присвятили Дню закоханих.
Всім привіт! Сподіваюся, сьогоднішнє відео з Олею вам буде цікаво.
А також обов'язково додивіться це відео до кінця, адже якщо в моїх відео з'являється Оля Парфуміста, це означає, що в кінці на вас чекає неймовірно класний сюрприз. Дуже цікаво, як Оля описує, як Оля відчуває ті аромати, які ми з нею домовились додати в нашу добірку. І перший аромат, який в мене асоціюється з Днем закоханих, це бренд Anthologie by Lucien Ferrero і аромат Rose Abricot.
Anthologie Rose Abricot. Взагалі бренд Anthologie буду радити разу в раз, як буду показувати флакончики цього бренду. І тут ми з Олею солідарні, що бренд просто шикарний, радимо вам його піти і затестити. Він в Україні представлений. Rose Abricot новинка 25-го року, це фруктова троянда. Також хочу зразу зауважити, що парфуми Anthologie з тих, що я тестила, найкраще звучать у спеку, в активне тепло, ну хоча б починаючи з плюс 15, тобто коли вже дійсно тепло, а ще краще в спеку. Я в них у всіх закохалася саме влітку або теплою вже весною. І порівняно з тим, як вони звучать в холоді, можу сказати, що всі, без винятку ті, що мені подобалися, вони звучали краще в тепло. І те саме сталося з Rose Abricot, я в нього закохалася влітку, коли було 30+, це звучало дуже фруктово, сучасною трояндою, такою солоденькою. Я його кожен раз порівнюю трохи з Ex Nihilo Spiky Muse, але Spiky Muse така криклива, істерична, це таке поспокійніше. І якщо мені сказати, що це абрикоска, я повірю. Якщо не сказати, просто якась дуже приємна, сучасна. От чомусь мені весь час напрошується порівняння в стилі Ex Nihilo парфумами, можливо, той самий Fleur Narcotique, Spiky Muse, от в ту сторону, отака сучасність, але спокійніше зроблено, то вже взагалі роблять все спокійніше, сучасно, але спокійніше, не крикливо. І тоді вона мені подобалася більше, тому що оця загадкова фруктовість, яка може бути абрикосом, може бути чим завгодно для вашого носу, вона була активніша, вона звучала яскравіше, ця от фруктова складова цього парфуму. І, звичайно, що троянда, але також троянда, якось вона дуже гармонійно так вплетена була у цю фруктовість. Все ж таки, так, троянда на першому місці, але фруктовість дуже активна. Але зараз, коли холодно, я наношу і я розумію, що здебільшого я відчуваю троянду. Таку гучну, активну троянду. Тут і трояндова вода, і трояндовий такий типовий парфум. Це не темна троянда, так, це якась така от знову ж абрикосово, якогось такого помаранчевого, жовто-рожевого кольору троянда. Це дуже приємно пахне, але фруктовість вона є, але вона от на мінімуму звучить. Весь акцент все ж таки фокусується на троянді зараз в холод. І навіть коли я його зараз наношу, мене чоловік питає, що це за така активна троянда. Я кажу, зазвичай він дуже так чітко відчуває тонко нюанси. Я кажу, ти чуєш ще щось там, якусь фруктовість чуєш? Він каже, ні, фруктовості не чую, чую активну, дуже голосну троянду. І я розумію, чому, тому що просто зараз йому не підходить погода, але думаю, що влітку, особливо якщо літо буде спекотне, це буде просто ідеально, це буде така ваша улюблена фруктова сучасна троянда. І ще він дуже стійкий. Я його люблю саме на волосся наносити, щоб оцей такий шлейф трояндово-фруктовий, він такий дуже позитивний, він на таких, знаєте, на позитивних емоціях, <laughs> на позитивних вібраціях цей парфум. І от щоб він грав, підіймав мені настрій, то він може добу на волосі триматися. І якось я нанесла, і пройшла вже там майже доба, там, ну, годин, не знаю, 18 пройшло. І чоловік підійшов до мене і каже, ти що, тільки що нанесла парфум? Тобто я б не сказала, що це так активно пахло, але ось йому, з його чутливим носом, здавалося, що я парфум лише нанесла. Ось така <laughs> троянда від Anthologie, але вона дійсно класна, я вам її щиро рекомендую, але дождіться тепла.
І звучить мені цей аромат неймовірно красивою, фруктовою трояндою. Тут дійсно відчувається от така сторона абрикосова, навіть персикова в цьому ароматі. Для мене тут немає взагалі жодної ретровості, немає бабусиних троянд. Це просто дуже така сучасна, дуже шлейфова, от просто неймовірно шлейфова композиція. Я нещодавно наносила цей аромат і просто на моїй сорочці цей аромат тримався дня два. І я просто з радістю <laughs> вдихала цей аромат і дійсно неймовірно красивий. В цьому ароматі дуже багато такої фруктовості, ягідності. І от, до речі, ця чорна смородина і малинка в базі, вони не перетворюють цей аромат, як от дуже часто буває В ароматі, от в мене тут поруч Perle Re La Rouge від Panouge, аромат, в якому дуже багато нот і троянди, і також і малини, і от таких от фруктових нот, але цей аромат уходить якусь таку кислинку. А от в Rose Apricot я такої кислинки не відчуваю. Для мене це така пишна троянда все ж таки. І якщо перший аромат – це асоціація з букетом троянд для коханої, то другий аромат від бренду Nicolai під назвою Saint Honoré – це вже аромат про побачення в кав'ярні зі смачним десертом і кавою.
Сен-Оноре – це про французький десерт, це ми вже з вами знаємо, має бути про ліщину, про збиті вершки, про гурманіку. Але для мене він найскладніший, я його сприймаю як непрямолінійну гурманіку. Він, мабуть, такий один з найнеочевидніших гурманських парфумів у моєму гардеробі. Скоріше я його асоціюю з осенню, хоча зараз зима також досить непогано. Ну, чому? Тому що він огортаючий, він сидить хмаринкою, і в ньому є ось така меланхолійна шорсткість за рахунок, я думаю, і ліщини, і збитих вершків. Якщо ви нюхали отакі збиті вершки з балончику, не ті, які ми саме робимо, в них є ось такий якийсь несолодкий, якийсь трошки шершавенький аромат, якийсь холодочок такий. І тут таке є, і ліщина. Ліщина тут також не солодка, зазвичай ми асоціюємо якісь горіхові десерти з солодкістю. Тут цей парфум мені не солодкий. Він, ось як я сказала, що шорсткий такий, шершавенький, дуже дифузний і огортаючий. І ця ліщина тут дуже серйозна. Тобто Ніколаї, якщо ви знаєте, вона не хотіла випускати гурманські парфуми. Ось до цієї трійки цих гурманських парфумів в неї не було гурманських парфумів, але її команда маркетологів запевнила, що щоб надати нове дихання, щоб завлекти нову аудиторію до парфумерного дому, треба щось таке цікавеньке, гурманське, як всі люблять видати. І ось вона видала ці три гурманські парфуми. І ліщина, мабуть, і чомусь, я так підозрюю, це її улюблений парфум в цій лінійці, тому що він максимально не гурманський. Я чула відгуки, що комусь він солодкий, мені він не солодкий. Я чую тут таку трошки жирненьку, жорстку ліщину. Дуже такий серйозний, знаєте, парфум. Це для любителів непрямолінійної гурманіки, чогось такого цікавого, чогось такого меланхолійного, задумливого. Дуже він непростий. Цю горіховість я чую скоріше, якщо наношу на волосся або на тканину, на шкірі Ця горіховість не так проявляється. Ну, тобто він такий, знаєте, наче гурманський, але не зовсім. Дуже цікавий, дуже характерний. Мені він ні на що не схожий. Багато парфумів про горіхи, про ліщину. І тут, що мені подобається, тут мінімум цієї десертності. Хтось, навпаки, шукає багато цукру, якоїсь там глазурі, мабуть, якихось карамелізованих горішків. Цього всього тут немає. От мені цікаво, що дає солодинку тим людям, які її тут чують, я її тут не чую. Подобається, тому що це така несолодка, цікава, нестандартна гурманіка на тему горіховості.
І от, власне, Сен-Оноре про це, про таку каву запашну, солоденьку. До речі, дійсно, кава тут така ніби от з ванільним якимось таким сиропом, з ванільно-горіховим сиропом відчувається. І тістечко тут також кавове, але тут прям це тістечко з чорним шоколадом, навіть є якась така гірчинка, гостринка, пікантність. Можливо, цей чорний шоколад, він з рожевим перчиком гостреньким. Дуже, до речі, я полюбляю такий шоколад. Ох. І це дійсно про затишне місце, про затишну кав'ярню, про теплий такий вечір з тістечком шоколадним, з кавою. От прям такий дуже приємний вечір, дуже тепла така атмосфера. І я з легкістю уявляю собі закохану пару, неймовірно приємне, тепле враження і теплі спогади цей аромат може заякорити. І ще один неймовірної краси аромат, який в мене асоціюється вже з початком весни, з такими першими днями весни. І насправді вже після Дня закоханих хочеться нарешті, щоб ця зима скінчилась, щоб почалась весна. І от тут такі горобчики намальовані на флаконі, на таких ще пустих гілочках без листя. І оце правда символ просто початку ще весни, коли ще такі пусті гілочки там починають прилітати якісь там горобчики, сідати на ці гілочки. І от це просто аромат, ода початку весни.
Eau de Memo. Eau de Memo в мене в тревелі. Я довгий час мріяла про флакон, просто тому що він там нереальної краси. Але, ви знаєте, Пройшов час, і я зараз розумію, що якби мені так впав десь флакон, я була б дуже рада. А так, щоб купляти, то, мабуть, все ж таки ні. Хоча це перший цитрусовий парфум, як не любитель цитрусових парфумів. Зараз я вже трошки переходжу на цю сторону, починаю розуміти красу цитрусових парфумів. 10 років свого захоплення я не розуміла цитрусові парфуми, я проходила повз. І це був перший цитрусовий парфум, який я прийняла, красу якого я зрозуміла, те саме з чайними парфумами. Чайність для мене була просто нота «ні». Ніколи я не шукала нічого чайного, все, що я пробувала, мені чайне не подобалося, також не розуміла, які цитрусові парфуми, чому люди <laughs> хочуть пахнути чаєм або цитрусами. Зараз я розумію, розширила свої олфакторні горизонти і ще почала завдяки цьому парфуму розуміти, наскільки по-різному в різні пори року звучить парфум. Взагалі парфумерія, наскільки вона, парфуми, наскільки змінюються в залежності від сезону, і також наскільки по-різному люди можуть сприймати один і той самий парфум. А для мене він більш цитрусовий саме в холод. Тут основні акценти – це цитруси і це чай. І літом, влітку, мені він дуже неролить, він занадто нероливий цей цитрус. І я ще більше відчуваю чайності, яку от така терпка чайність, це дуже гарно, це дуже компліментарно в шлейфі, мені подобається, коли інші так пахнуть. Я не знаю, чому мене дратує ця чайність, ця терпка чайність на собі. Тому я намагаюся її уникати. І ось влітку я оцю неройливість, оцю чайність в цьому парфумі максимально чую. А взимку він для мене цитрусовий, в основному цитрусовий, так, з нюансами там чайності легенької, але цитруси виходять на перший план, це дуже вишукані цитруси, це не простенькі, це не одеколоності, це дійсно такий найвищий клас цитрусів, якщо можна так це сформулювати. І для мене він дуже такий елегантний, стриманий, вишуканий, грає, то його чуєш, то не чуєш. Ось так я його сприймала довгий час, аж поки в коментарях не отримала на нього одного разу відгук, що він дуже гучний, а він такий набридливий, нав'язливий, хоча міг би бути гарним. І я подумала, ну невже оця тонка вишуканість, цитрусова чайність, оця така тонкість звучання виважена, комусь може здаватися такою нав'язливою. Поки не сталася зі мною така історія, я в шухляді в мене декілька відливантів лежало, і я вже вибігала, ми мали кудись їхати, і я засунула руку в шухляду і хотіла взяти інший відливант, я хотіла взяти Kilian Flower of Immortality, а так не глядячи, взяла це і пшикнула на себе. І була впевнена, що це мав би бути Flower of Immortality, а він взагалі такий найніжніший персик, який можна собі уявити, ледь помітний. І я їду в машині і розумію, що <laughs> щось це дуже активно пахне, що це не той парфум, який я очікувала від себе почути. Це пахне якимось, наче білими квітами, і цитрусовістю такою активною, навіть трошки солоденькою. Я не можу пізнати, що це за парфум. Мені, до речі, чоловік тоді зробив комплімент, що це гарно пахне. І мені самій було приємно дуже, але я розумію, що це дуже активно. І я ще подумала, хоча було вже прохолодно, була осінь, я подумала, що мені здається, я втомлюся від цього парфуму, настільки ця солоденька така цитрусовість, хоча дуже гарно зроблена. Я ще подумала, що ж це в мене так дуже гарно скроєне таке, що я не впізнаю. І потім десь через півгодини до мене дійшло, що це Eau de Memo так пахне, я згадала його. І я тоді згадала цей коментар, що він може пахнути нав'язливо, він може надокучати, набридати. Я зрозуміла, що він дійсно при, мабуть, певних умовах погодних, або ось так люди його сприймають деякі, може дійсно пахнути дуже активно. Тобто мені було приємно, мені подобалося те, як це пахло, але це було дійсно активно. Тому ось така цитрусова чайність, так вона дуже гарно зроблена, дуже чисто зроблена. Тобто, навіть не знаючи, отак на осліп я на себе, <laughs> вважайте, нанесла, що це таке, я зауважила, як це гарно зроблено, як це якісно зібрано, але також, що він може бути дуже активний. Тому от я сама здивувалася, як той парфум, який я сприймала як дуже ніжний, виявився таким активним.
Тут дуже багато красивих таких цитрусових нот, лимону, бергамоту, от просто яскравий старт, яскравий такий цитрусовий свіжий старт, як подих першого такого ще прохолодного весняного повітря. І І далі в цьому ароматі є така певна гірчинка. Ця гірчинка також ніби від цедри, і вона перетікає дуже красиво в квітковість, в білоквітковість. Здається, тут жасмин, якщо я не помиляюся, в піраміді цього аромату. І оце поєднання цитрусів з такою м'якою білоквітковістю, з дуже красивою такою чайною нотою, яка далі розкривається. На шкірі, коли нагрівається цей аромат, це така трішечки терпкуватість, така пряність зеленого чаю, така свіжа пряність проявляється. І це просто неймовірно красиве поєднання через ці цитруси, в білі квіти, в таку терпкуватість чайну. Просто неймовірної краси аромат. І умови розіграшу: ви маєте бути підписаними на канал Олі Парфумісти, на мій канал. І також в описі до цього відео є посилання на збір для бригади мого брата на зв'язок. І кожний донат приймає участь в розіграші цього прекрасного аромату. Кількість донатів не обмежена, сума донату не обмежена. Тобто, чим більше донатів на будь-яку суму, тим більше ваші шанси на виграш цього прекрасного парфуму.
Дякую всім, хто долучився до збору, за ваші донати дякую і нехай щастить у виграші цього чудового призу від П'єр Гійома. До речі, П'єр Гійом такий недооцінений в наші дні в Україні, принаймні, бренд. В нього багато є що цікавого, і сподіваюся, що ось цей флакончик, який стане на поличку до когось до вас, стане першим кроком у дослідженні цього дому парфумерного.
Я сподіваюся, що вам сподобався такий формат порівняння ароматів, адже таким чином ми розуміємо, що кожен відчуває аромат індивідуально, і я думаю, на сьогоднішньому прикладі ми в цьому переконались і, напевно, переконали також і вас. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. До зустрічі в наступному прямому ефірі.